ニューヨーク で 二 つの塔を 失った日、僕たちの中で何か が 変わった。
Того дня, коли було зруйновано два хмарочоси Нью-Йорка, щось змінилося в нас.
隙は重要だ。
З дівчатами слід триматися на відстані, так ти зможеш причарувати їх.
女性 に突っ込まれる 可愛 げを残しておかないとな。地獄はありますよ。
Пекло існує, воно всередині нас.
それはこの頭の中 にあるんですから。ハン バーガーになるま で弾 と 火薬を叩 き込むしかない。
Ми будемо стріляти в них, доки вони не перетворяться на місиво.
今こうしている 間 にもジョン・ポール はこの地球のどこかの国を地獄に叩き込もう としているかもしれないのだ。
Доки ми цим займаємося, наші солдати відправляються воювати до пекла.
ジョン・ポールは 現在チェ コ共和国 に潜伏しているものと思われる。
Джон Поль, якого було визнано убитим, зараз переховується.
新たな虐殺を 止められるのは 君たちしかいない。
Зупинити новий геноцид зможете лише ви.
あなたに似 た人を 思い出しただけ。
Я згадала людину, яка дивилася на тебе.
虐殺には独 特の匂いが あるんですって。
Вона говорила, що геноцид має специфічний запах.
虐殺には 文法があ ると いうことだ。
Виходить, геноцид розвивається за певною схемою?
私の言 葉 を阻むこ とは誰にもできない。
Хто ж зможе підійти під мій опис? Хто ж ти? Орган геноциду з жовтня у кінотеатрах Японії.